Вітаю, малята! Відгадайте загадку. Аж тріщить, мороз лютує, сніжна віхола танцює, а ставок у лід закутий. Що за місяць, діти? Так, вірно, це лютий, останній місяць зими. Але хоча лютий і другий місяць року є найкоротшим серед зимових місяців і дуже найпримхливіший. Справа в тім, що зима силкується втримати свої права, нагадуючи про себе частими завірюхами, снігопадами та морозами. Під цю пору селяни вже готувалися до весни, лагодили транспорт, вивозили на поля добриво. Люди ретельно стежили за поведінкою погоди, адже в лютому сонце повертається на літо. День уже помітно збільшується. Лютий – місяць зимобор, бо люди борються із зимою, вітроду і завірюховій, через часті вітри і злючі заметелі. Ще його називали снігосій. Сніг сіє і сіє без кінця. Або крутень за часті буревії і поземки. З лютим пов'язано багато прикмет. Сонце сходить червоне і в червоній зорі. Чекайте хуртовину. Ворона заховала свого дзьоба під крило. Сильне похолодання. А якщо снігурі туляться до оселі, то буде великий снігопад. Якщо ви побачили, що собака лягає на сніг, невздовзі потеплішає. А ще у лютому кажуть, зима весну зустрічає. Але зима не хоче відходити і тому свариться, то сніжить, то хуртовить, щоб показати свою силу. Тому у лютому часто буває завирюха та снігопади. Та незважаючи на всі примхи зими, після стрітення вже чекаємо потепління. У давнину на стрітення господині робили з тіста жайворонків, символізує весну. Тож давайте придивлятися до лютого, чекаючи весни.